Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 15 розділу планування. Тема: чи потрібен контролер керівнику? Контролер для керівника, контролер для дітей та приклад. Також приведемо приклад, як зробити сумісні справи з дітьми, щоб це дисциплінувало і контролювало і дорослих, і дітей. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та авжеж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Про керівника, контролера для високоорганізованої людини. Для чого високоорганізованій людині контролер? Для чого керівнику контролер чи керівник? Хто ж може для високоорганізованої людини стати контролером? Для чого контролер? По-перше, всі ми можемо щось забувати, і добре, коли нам потрібний час згадують про потрібне. Нам потрібна підстраховка. Нам, високоорганізованим. Ми саме і такі, бо не цураємося бути контрольованими іншими. По-друге, жити потрібно цікаво, граючись, багатогранно охоплюючи потрібне і завжди встигати робити все потрібне. Контролер створює гру та всеохоплення. По-третє, чим вище за посадою людина в суспільстві, тим важливіші її рішення. І важливішим є своєчасність і обов'язковість її рішень та дій. Потрібна підстраховка контролерам. Чим вище за посадою, тим одинокіша людина. Наявність контролера створює важливий суспільний зв'язок для спілкування та можливість побути собою, звичайною людиною та зняти мозкову напругу на необхідність все контролювати. І добрим прикладом потреби в контролері є спортсмени. Ви бачили спортсменів-чемпіонів одинаків без тренерів? Я ні. Всі вони з тренером. Хоча кожен з них є сам собі керівник і міг би діяти самостійно. Але тренерів мають, оскільки ті бачать зі сторони і підказують правильно.
І оскільки вони мотивують, організовують і керують. Тренер потрібен. Контролер потрібен. Хто повинен стати контролером? Є маса рішень, кого вибрати для себе контролером. Добрим комплексним рішенням, як для себе організувати контроль, є рішення в комплексі з вихованням дітей чи внуків. Коли ви, граючись і учачи малих і підлітків, залучаєте до певних організаційних заходів для себе. Приклад. Вам потрібно самому навчити себе і змусити робити вранішні і вечірні фізичні вправи. Важко змусити себе це робити, та завжди недостатньо часу на роблення вправ, бо потрібно і сім'ї приділити увагу. Паралельно дітей потрібно привчати до організованості, грамотності, відповідальності, фізкультури, фінансової грамотності, незалежності, спілкуватися з ними, давати особистий приклад, бути з ними в справах для наставничества. А ще вчити їх потрібно керувати кимось. В першу чергу собою, а потім іншими. Ідеальним буде рішення з підписання договору, за яким діти А. Контролюють виконання вранішніх і вечірніх фізичних вправ. Б. Роблять разом з вами. В. Отримують кошти за виконання. Г. Мають штрафи за недовиконання. Тоді комплексно буде вирішено цілий ряд задач. І з контролю, і з виховання, і з організації виконання. Приклад надається. Кожному бажаючому з цього шаблону під свою ситуацію можна розробити ефективний варіант для себе. Зазначаємо наступне. Це приклад того, що може бути у вас. Співпраця номер 1. Договір номер 4, місто Корсунь, дата 1.04.2020 року. Договір татуся Кузьменка Василя з донькою Кузьменко Сарою. Що про те, що Сара щодня в робочі дні зранку та ввечері буде організовувати Василя робити вранішні і вечірні фізичні вправи. І сама також робитиме їх. І за це, за кожну вправу, отримуватиме по 10 гривень. Вранішні вправи будуть довше 15 хвилин, а вечірні довше 20 хвилин. А якщо не організовує чи сама робити не буде, то отримує штраф 10 гривень за кожний випадок. Також за домовленістю обох можна такі роботи робити і в вихідні. Гроші виплачуються щотижня в неділю. Якщо Василь вдома, але вправи відмовляється робити, то робота вважається виконана. Договір починає діяти з 00:00 ранку 1 квітня. В договір вписати таблицю, яку можна паралельно вести в Excel в персональному комп'ютері для обліку. Така таблиця матиме стовпчики. В графі «Місяць» зазначається місяць виконання, дата – дата виконання.
Ранок і вечір матиме по дві підколонки «Зроблено хвилин» та «Зароблено» або «Оштрафовано» і доповнюватиметься підписами Василя і Сари. В останніх стовпчиках таблиці буде план та факт по грошах. Там потрібно буде зазначати суми в гривнях. В подальшому щодня ячейки таблиці заповнюватимуться у відповідні дати та скріплюватимуться підписами. В кінці договіра і самої таблички для обліковування повинно бути зазначено цілі, для чого це все робиться. А саме, ціль такої співпраці. Перше. Бути здоровими за рахунок системної постійної фізкультури. Друге. Привить вміння заробляти, рахувати гроші та мати фінансову грамотність. Третє. Навчитися управляти собою та іншими, в тому числі старшими, бути організаторами. Договір скріплюється підписами сторін Василя і Сари. От вам приклад, як однією дією вирішити декілька задач. В наступному уроці ми поговоримо, як створити облик себе майбутнього, для чого це потрібно, і приведемо приклад. Приклад, як це зробити. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть в вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованішими і результативнішими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.